Милі друзі, усім привіт! Розпочинаємо знову наше полювання. Сьогодні в цьому відео відвідаємо дві мережі вагового секонд-хенду, також секонд-хенд Хумана. Побачимо, що знайдемо, усе приміряємо, розглянемо. Покажу вам ціни, і так вони дуже сильно виросли, тому на сьогоднішній день не для всіх людей секонд-хенд, особливо на люксі та ексклюзиві, буде вважатися бюджетним. Розглядала дві речі, одна від Shein, інша No Name, обидві вони мені здалися з віскози. Дивно, в речі від Shein була зрізана бірочка. Я все ж таки маю підозру, що у них також можуть бути якісь натуральні тканини. Але це вже не точно, бачите, зрізано. Також мене багато запитують, чому знов секонд, там нічого файного і нового немає. Ось показую вам дві абсолютно нові стокові сукні. Гарний чийсь хендмейд. Приміряємо акрилову першу. Вона дуже була приємна до тіла, її не хотілося знімати. І мені сподобався колір. Довгі рукави, але вверху вона була занадто розтягнута, дуже великий виріз. І наступна темна синя так само себе поводила, як і ця, але чесно вам признаюся, якби вверху було все більш дисципліноване, я обов'язково придбала цю навіть ненатуральну акрилову сукню. Ну, дуже приємна була, дуже сподобалася. Я справді жалкувала, що виявилися вони неносибельні, навіть думала, можливо, з якимось бадлончиком надягати, але все ж таки відмовилася від такої ідеї і не придбала. Дуже мені імпонувало, що вони нові, сучасні, не обтягуючі, приємні до шкіри, класні, комфортні. Але я не зможу їх носити, бо вони дуже-дуже вверху розтягуються. Трохи пізніше одну із них зважу, покажу ціну на той день примірки. А наступна теракотова сукня, схожа на сарафанчик літній від Shein. Колір насправді там трохи спокійніший, така теракотова. Теж мені дуже сподобався колір і якість тканини. Тож я досі впевнена, що вона все ж таки була віскозна. Не придбала лише тому, що вона була занадто відверта вверху. Мені таке не досить комфортно носити.
Зараз ви бачите ціну, це люксовий товар, жовті вішачки, це у нас мережа магазинів Smart Store. І ось поєднання двох одних із улюбленіших моїх кольорів. Приємно до ока навіть на це подивитися. То був далеко не перший день завозу, але навіть на звичайній вазі вдалося знайти дві ідентичні нові речі, можливо, вони перекочували туди з люксу. А ось в такому стані адідаси можна знайти в Хумані на новому завозі не менше, ніж тисяча триста гривень за одиницю. Ну, а тепер ви бачите примірку бадлону, який я придбала для однієї з своїх підписниць в Інстаграм з мережі секонд-хендів вагових British Mix. Тому, якщо ви хочете мати змогу купувати речі, які я обираю, обов'язково загляньте під цим відео в описі, я лишу декілька прямих посилань на речі, які ще є в моєму магазині. Надзвичайно рідко я обираю якісь светрики з ангори, бо ангора пускає пушинки. Тут вона пройшла мої випробування. Мені навіть сподобалося, що в складі є синтетичні нитки, вони тримають форму речі при пранні. Все ж таки я дуже вам наполегливо раджу речі з натуральних тканин прати вручну в теплій водичці з використанням навіть звичайного шампуню, який буде розпушувати всі ворсиночки. Не буду від вас приховувати, що, як на мій смак, то зараз вполювати достойні трендові і натуральні речі дуже велика удача і надзвичайна рідкість. Зараз вам демонструю цінники нового завозу в Хумані. Якщо вони там бачать десь пух і це може бути не обов'язково якась фірмова річ, то цінники самі бачите і тисяча триста, і півтори, і дві тисячі гривень за пуховичок. А під відео ви в описі можете знайти пряме посилання на фірмовий пуховичок, який ще є в продажу у мене в Інстаграм. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за оновленнями. Інша Хумана, теж оновлення товару, але нічого особливо цікавого на очі мені не потрапило. Ось цю сукню приміряла хіба що через незвичний зелений леопардовий принт. Сама по собі вона була поліестрова, дуже неприємна до тіла, магнітилася до шкіри. Приміряла чисто із візуального уподобання, того що такий принт мені зустрічається нечасто. Фасон, в принципі, в неї непоганий, носибельний, простий, а от якість тканини, вона була, ну, проти цієї сукні. Вона її ніяк не прикрашала. Інша величезна хумана, тут я зібрала вам підбірочку речей з ексклюзиву. Це жовті цінники, сукня від Марко Поло, в складі тут котон і віскоза і навіть п'ять відсотків кашеміру. Дуже цікава фактура тканини. І ще взяла в примірку пуховичок, в якого рукави були із стовідсоткового кашеміру. Зараз вам то все покажу. Цей пухон, я так думаю, що він десь С розміру, на мене малуватий, затискає, обталений, рукави недостатньо довгі, і він здався мені, ну, не надто, щоб і теплим. Хіба що на перші-перші якісь прохолодні погоди. А ось цей светрик із стовідсоткового акрилу взяла для доньки. Це не моя ростовка, я метр сімдесят чотири, донька метр шістдесят чотири, тому на неї він сів дуже чудово і вільно. Ще одна річ мене надзвичайно сильно зацікавила. Незважаючи на те, що вона зм'ята, вона абсолютно нова. І це найтонша віскоза, яку тільки можна уявити. Я спершу подумала, що це шовк. Якби там було маркування, що це шовк, я б навіть і не запідозрила, що це може бути віскоза. Дуже мені сподобався принт ненав'язливий, загально-сірий колір. Подовжена вона була трохи позаду. Дуже класна, і на рукавах там можна її вкорочувати на жарку погоду. Сиділа вона пречудово, дуже сподобалася. Ну, а сукня, як на мене, знову ж таки не моя ростовка. Мені не сподобалося, що вона розклешена, а не пряма, такий більше в неї А-силует, вкорочені рукави. Ну, це той варіант, коли на вішачку мені річ сподобалася краще, ніж вже в примірці. Отже, того дня з тієї хумани я вийшла тільки з однією покупкою для доньки. А от вже в іншій двотижневій хумані мені пощастило краще, я придбала дві речі собі. Цей халатик продемонструю вам наступного разу, мені до нього треба придбати ще пасок, я запропоную його в своєму магазині в Інстаграм. А собі придбала вперше синтетичні штани, перші холоди.
І ось такий базовий бадлон, сто відсотків еластична віскоза. Він напівпрозорий, але не дуже. Його носитиму під більш об'ємні светри, жакети, курточки. Віскоза не прохолодна, м'якесенька. Я такі завжди беру, вистачає мені їх на один-два сезони. Але за ту ціну, що можна купити на знижках, я вважаю, що для базових речей, які надзвичайно часто одягаються і швидко псуються, то дуже добрий варіант. Обидві речі абсолютно нові, штани щільні і м'якесенькі, їх можна носити навіть без маючок, того що у них висока посадка. Мені вони дуже сподобалися за своїм фасоном, видовжують ніжку, мають спереду розтини такі прикольні. Ну, сподобалися, забрала, була дуже задоволена, дуже, прям дуже задоволена. Я була рада нашій новій зустрічі. Ставте лайк за нашу таку прогулянку, звертайтеся в інстаграм, знайдете там багато цікавого. Головне, бувайте усі живі й здорові!